Всім привіт! Вибачаю, що давно відео не було. Був нерест, не клювало нічого. Ось, як бачите, я на Десні і позаду мене. Да, я поміняв локацію. Мікеон Хаммер двісті. Хто пам'ятає, той пам'ятає, а для новеньких я нагадаю. Переїхав я в Рожни, перевіз його точніше. Тут набагато цікавіше. Пісочок можна подрифтити трошки. Ну а так нормально. Є трошки невеликий нюансик. Як бачите, от. Ух, чуть не упав. Є, немає датчик спідометра, але я вже заказав його. Уже трошки понавалював по грязі. Ну а так, по чуть-чуть щучка грає. Може, на рибалку вийдемо. А сьогодні ми покатаємось. Сьогодні так, буду кататися, не буду більше розповідати. Більш так мелодію якусь включу, музичку. І буду кататися, навалювати і грязюку теж там є, трошки далі. Тому приємного перегляду. І давайте почнемо.
І при монтажі я замічаю, що у мене сильно низько камера. Тому я вибачаюся, в наступному відео я прицеплю камеру нашу.